І тепер до нового вірусу, який почав ширитися минулого тижня у Китаї. Через 5 років після пандемії COVID-19 спалахнув новий вірус. Він називається метапневмовірус людини. Захворювання швидко поширюється країною. І повідомлялося вже на початку цього тижня, що в Україні від початку сезону було зареєстровано 13 офіційно підтверджених випадків метапневмовірусу. Центр громадського здоров'я наголошує, що ситуація повністю контрольована. Цей вірус – це традиційний вірус, який циркулює в Україні протягом кожного епідсезону. Також повідомили, що у Києві вже зафіксовано перший випадок метапневмовірусу. І чи загрожує цей вірус Львівщині? Що варто знати про нього? Ми говоримо із генеральною директоркою Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Наталією Іванченко. Пані Наталя, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ми розуміємо, що на фоні вірусу, який найбільше загрожує українцям, це вірус Росії, так, і москалів. Цей вірус нам подолати, і вже ніякий вірус нам не страшний. Але все ж таки, скажіть, будь ласка, чи є оцей метапневмовірус, чому він так називається, чи є випадки зареєстровані на Львівщині?
Метапневмовірус, вірус давно нам відомий. Фактично його ідентифікували як окремий вірус ще в 2001 році, але є повідомлення про те, що він викликає випадки захворювання в світі, і в тому числі на теренах України, орієнтовно десь з 1950-х років. І, власне, в Нідерландах його перше виявили. Він дуже подібний до риносинцитіального вірусу, але якщо не заглиблюватися в назви, то це все група респіраторних вірусів, які спричиняють підвищений рівень захворюваності, які мають прояви застуди, і цей період триває з жовтня до квітня кожного року. І епідеміологи, зокрема в центрі, яким я керую, кожного тижня проводять моніторинг, скільки людей звернулися по медичну допомогу з приводу застуди. Хоча ми чудово розуміємо, що далеко не всі люди, які мають ознаки, звертаються до медиків, і тому статистика є далеко недосконала. Ми збираємо абсолютну кількість людей, які звернулися, з розбивкою по вікових групах, по професійних групах. І, окрім того, є математично розрахований показник для кожного тижня року відповідно до захворюваності за останні 10 років. Тому кожного тижня порівнюється з цим епідемічним порогом захворюваності. Ми говоримо, що в нас ситуація, рівень захворюваності нижче епідемічного, чи там на рівні епідемічного, чи вище. Тобто загалом За цей тиждень перший цього року у нас на 900 людей менше, ніж попередні, звернулись по медичну допомогу, хоча ми чудово знаємо, що на свята мешканці Львівщини звертаються значно менше. Але, власне, у Львівській області щотижня Львівська обласна інфекційна клінічна лікарня і друга поліклініка міста Львова є центрами дозорного нагляду. Що значить центрами дозорного нагляду? За грипом і гострими респіраторними вірусними інфекціями. Вони кожного тижня від пацієнтів, які звернулися з ознаками застуди, відбирають мазочки і скеровують у вірусологічну лабораторію Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб. І так ми дізнаємося, які віруси циркулюють. Отже, від початку епідсезону з жовтня 2024 року по сьогодні жодного випадку метапневмовірусу в нас виявлено не було. Як відбувається діагностика? Один і той самий мазочок від кожної людини обстежується такою багатофункціональною тест-системою одночасно на коронавірус, на грип А, на грип Б, на риносинцитіальний вірус, на метапневмовірус, на парагрип, на РС-вірус і інші, і ми отримуємо результати. Отже, спектр вірусів, які циркулює, великий, але, власне, метапневмовірусу ще не було. Однозначно буде, тому що кожного року ми його зустрічаємо, і він нам, так би мовити, погоди не робить від слова взагалі.
Угу.
Про нього знаємо, що людина може інфікуватися так само, як і грипом, іншим вірусом при розмові з людиною або при спілкуванні з людиною, яка вже інфікована і виділяє вірус при розмові, кашлі, чханні, співі. І якщо людина стоїть не ближче, ніж 1 метр, має можливість інфікуватися, якщо не використовуються засоби захисту, там, зокрема масочка. Інкубаційний період, тобто період від моменту потрапляння збудника до появи перших клінічних ознак хвороби, досить великий, він довше, ніж при грипі, і становлять від 3 до 6 діб, тобто майже тиждень назад когось зустрів, поспілкувався, і впродовж 6 днів має можливість людина захворіти.
Угу.
Як хворіє? Все дуже по-різному. Від банальної закладеності носа, нежиття, охриплості, кашля, сухого, надсадного, чи височенної температури, задишки. Все залежить індивідуально від людського організму. Більшість таких хворіє легко і навіть не звертається по медичну допомогу. Важче хворіють, як правило, люди, які старше 65 років і вже мають низку супутніх хвороб, діти до 5 років, і люди, які мають зниження роботи імунної системи, так звану імуносупресію. Це або люди, які перенесли трансплантацію органів, або це люди, які приймають імуносупресивну терапію з лікувальною метою, або вже мають хвороби, так званий або вроджений, або набутий імунодефіцит.
І в них, як правило, виникають частіше ускладнення, такі як запалення легень, пневмонія, запалення вуха, отит і інші. Згідно світової статистики, всіх 5% всіх випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій, до яких належить метапневмовірус, викликані, власне, ним, цим метапневмовірусом. А 12% всіх пневмоній, які реєструються, теж викликані цим вірусом, метапневмовірусом. Ну і це є абсолютно нормально, прогнозовано. І на сьогоднішній день це є управління контролю і профілактики хвороб в Китаї повідомило про те, що це в них сезонний підйом захворюваності, викликаний метапневмовірусом. Ні Всесвітня організація охорони здоров'я, ні влада Китая не повідомляють про надзвичайну ситуацію, пов'язану з метапневмовірусом. І, в принципі, ми її не очікуємо, тому що оскільки метапневмовірус давним-давно циркулює, то ми вже з вами з ним зустрічалися, його перехворіли, і організм вже готовий до зустрічі з цим вірусом. Тобто станом на сьогодні немає жодної інформації про те, що вірус змінив свої властивості і таким чином набув невластивих йому раніше властивостей, як було там, зокрема, з коронавірусом. Тому станом на сьогодні ми говоримо про сезонний підйом захворюваності, і цілком логічно, що оскільки тривають дослідження, то його виявили в Україні, в інших областях і будуть виявляти далі, оскільки особливо кінець зими, початок весни – це той період, який більш притаманний для метапневмовірусу. Ну, бачимо, погодні умови зараз не дуже типові для зими, адаптуємося до того, але постійно проводимо моніторинг і знаємо, які саме віруси циркулюють. Якщо знову ж сказати про Львівщину, то в нас за цей тиждень на 900 людей звернулися по медичну допомогу менше, ніж тиждень тому. Тобто захворіло трошечки більше 7 тисяч людей. У нас різко знизилась госпіталізація. У нас лише в 3 людей підтвердили коронавірус за попередній тиждень. Тому паніка в жодному випадку не повинна бути, і на сьогодні ми не очікуємо епідемії метапневмовірусу.
Це дуже, дуже хороша інформація, дуже заспокійлива інформація. Пані Наталі, хотіла б вас спитати за наш колективний імунітет, тому що ми, на жаль, перебуваємо в часі війни, в стані постійного стресу, постійної тривоги. Чи здатен буде наш імунітет боротися із простими вірусами, навіть цим не страшним, чи звичайним грипом, який кожного року, кожного сезону є, чи послаблює стрес, ситуація, тривога наш імунітет, і чи є ми від цього вразливішими?
Якщо ми говоримо про грип, то це хвороба, яка найбільш часто зустрічається, але найменш вивчена, тому що віруси грипу постійно мутують, змінюються, і віруси грипу, які були того року, можуть бути абсолютно неподібні вірусу грипу, які циркулюють цього року. Тому, наприклад, особисто я грипу боюся, і я, і мої рідні, члени мого колективу, ми проти грипу кожного року вакцинуємося, тому що вакцинована від грипу людина або не захворіє взагалі, або якщо захворіє, то захворіє значно легше. Від метапневмовірусу немає вакцини, так? Від грипу є, тому варто нею скористатися і провакцинуватися. Станом на сьогодні понад 13 тисяч мешканців Львівщини зробили цей крок, захистили себе, своїх рідних, і процес триває, навіть за останній тиждень у нас 53 людини провакцинувалися. Тому грипу ми завжди боїмося, особливо для вагітних жінок, знову ж для людей з цукровим діабетом, хронічними захворюваннями дихальної системи, серцево-судинної системи, надлишковою вагою. Особливо ці люди найбільш важко хворіють, якщо вони зустрічаються з вірусом грипу. Якщо ж ми говоримо про наш організм, то дійсно дуже часто залежить від тої дози, яка потрапила в організм людини і яка її інфікує. Чим більша опірність нашому організму, чим ми сильніші, якщо ми раціонально харчуємося, якщо ми дотримуємося режиму сна і відпочинку, що звичайно важко, якщо ми вживаємо вітамінізовану їжу, загалом раціонально харчуємося, провітрюємо приміщення регулярно, часто миємо руки, дотримуємося кашльового етикету, уникаємо місць масового скупчення людей, то зрозуміло, що тоді ми сильніші, і якщо ми зустрічаємося навіть з якоюсь мізерною концентрацією вірусу, як правило, організм її, як говорять люди, переборе, і людина не хворіє. В той же час, якщо людина потрапляє в стресові умови, особливо ті, хто наближені до зони бойових дій, або це хлопці і дівчата, які боронять кордони нашої країни, інколи, звичайно, умови можуть бути такі, які сприяють хворобі, тобто, зокрема, переохолодження, недотримання температури комфорту, чи якщо, наприклад, ноги не є в теплі або взуття намокло. Зрозуміло, що це є ті фактори, які сприяють, якщо людина зустрінеться з вірусом, то організм на це відповість хворобою і не зможе вистояти. Тому, як правило, війна людей робить сильнішими, не те що морально, людина стає стійкішою і розуміє, що дбати про своє здоров'я, особливо в час війни, це її обов'язок. І тому ці неспецифічні заходи профілактики, вони нібито елементарні, але якщо їх дотримуватися, то звичайно, що це людей робить сильнішими. Якщо ж брати велику статистику, чи більша кількість людей почала хворіти з початком війни зокрема на респіраторні хвороби? Ні, не почала.
Угу.
І знову ж кількість тих людей, які вакцинуються від грипу в порівнянні з попереднім роком, в нас збільшилася. У нас триває вакцинація проти коронавірусу. Незалежно від того, скільки людина вже отримала доз вакцини, якщо в неї пройшло півроку від останньої, вона може зробити ще одне щеплення. Особливо це варто зробити нашим батькам, людям старше 65 років, знову ж тим, хто має букет хронічних захворювань. Тому люди, якщо вони дбають про себе, є можливість, так би мовити, акумулювати всі свої внутрішні сили для того, щоб бути готовим до зустрічі з різноманітними мікробами.
Так, ми готові, нема нічого страшного, мити руки, дотримуватися.
Ми готові, нема нічого страшного.
Так?
Правила респіраторного етикету, і тоді буде все добре.
Так. Дотримуватися режиму сну, режиму харчування, уникати скупчення людей, берегти себе, ну, але зрештою, звичайні, прості і, здавалося б, такі елементарні поради, вони можуть зберегти вам здоров'я і пережити легко цей такий небезпечний період сезонних захворювань. Пані Наталя, дякую вам за роз'яснення, заспокоїли, не такий страшний метапневмовірус, як про нього пишуть, це дуже добре. Наталія Іванченко, генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Іванченко, генеральна директор.
Дякую, пані Наталію. Тихого, спокійного вечора.
Дякую, навзаєм.
Так.